Полковник Андрій Лебеденко, заступник головнокомандувача Збройних сил України, бригадний генерал Євгеній Острянський.
Що стосується Покровського та Курахівських напрямків, на сьогодні там це два таких напрямки, які на сьогодні є гарячими. Там тривають запеклі бої. Противник проводить наступальні штурмові дії як вдень і вночі, застосовуючи дуже велику кількість особового складу, яка підтримується важким озброєнням. Да, на сьогодні противник там має тактичний успіх, ми маємо там втрати деяких позицій, але в оперативному відношенні противник там успіху не має. Що стосується Харківського напрямку, то на цьому напрямку ви вже знаєте, що з 10 травня противник веде наступальну операцію з метою створення в Харківській області буферної зони. На сьогодні обстановка там стабільна і контрольована, противник зупинений, по ньому наноситься вогневе ураження, а також планується і проводяться силами оборони наступальні штурмові дії щодо відновлення втраченого положення.
Поговоримо про ворожі обстріли Херсонщини, наслідки, жертви та поточну ситуацію. Дякую всім.